Привіт всім! Це Redmi дванадцять, черговий представник нескінченної кількості смартфонів Xiaomi. Прошу не плутати його з Redmi Note дванадцять чи будь-яким іншим Redmi, бо він один такий. Хоча розумію, що це буде зробити досить важко, бо виробник, в свою чергу, зробив все для того, щоб звичайні люди, тобто не фанати Xiaomi, страждали. Не знаю, що там буде, коли ми випустимо цей огляд, але на сьогодні Redmi дванадцять навіть не було офіційно анонсовано. А він вже продається в нашій країні. Тут є кілька цікавих фішок, які відрізняють його від конкурентів. Не те, щоб всі вони йшли йому на користь, проте буде про що поговорити. Тож налаштовуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Для повної картини на ринку одразу заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння основних конкурентів. А саме смартфони Realme сі п'ятдесят п'ять, Galaxy ем чотирнадцять і Motorola джі двадцять три. Всі вони вийшли цього року і коштують від шести до семи тисяч гривень. Але про це більш детально ми поговоримо в кінці відео. А зараз давайте подивимось, що собою являє цей Redmi. Готові? Як ви вважаєте, чому його коробка настільки тонка? Правильно, тут немає блока живлення, і це перший цвях у кришку гроба смартфона. Та бренда теж. Бо якщо People мовчки проковтне це нововведення, повірте, в усіх майбутніх Xiaomi теж не буде зарядки в комплекті. Сподобалося те, що всередині нічого не тхне. Усюди картон або папір. Усе роблять, як обіцяли, на благо екології. Всередину поклали чохол, голку і ю ес бі кабель. Плівка вже на екрані. Перше, що кидається в очі, це величезний дисплей і габарити в цілому. Для розуміння, у попередника діагональ була шість з половиною дюйма, а тут майже шість і вісім. Тобто це вже далеко не компакт. За габаритами та товщиною він навіть більше за Redmi Note дванадцять, що, погодьтесь, аж ніяк не логічно. Ну а що стосується дизайну, це симбіоз дванадцятої серії ноутів і Poco еф п'ять. Його айфонізували. Від старенького Redmi десять не залишилось нічого. Ну, окрім обличчя. Тут фронтальна камера теж по центру, і рамки навколо дисплея відповідають класу смартфона. Чого я не можу сказати за матеріали корпуса. Уявляєте, тут задня кришка виконана зі скла, в той час як майже всі конкуренти, якщо не всі, використовують пластик. Такий собі неочікуваний важкий люкс в бюджетному сегменті. Також він має захист від води та пилу згідно класу ай пі п'ятдесят три. Не знаю, наскільки доцільно було все це робити, мається на увазі е, пропонувати людям кришку зі скла, бо, можливо, на витрачені кошти краще було б покласти блок живлення в комплект або встановити кращий процесор. Але їм хотілося якось здивувати людей, зробити щось нетипове. І, можливо, це дійсно спрацює, бо коли людина буде приходити до магазину і мацати цей смартфон, повірте, відчувається В руці він дорожче, ніж конкуренти. Камер стало менше, тепер їх три замість чотирьох, причому двома з них дійсно можна користуватись, бо наш ширококутник – це друга сильна сторона пристрою, яка відрізняє його від однокласників. Що стосується всього іншого, тут нічого нового. Слот для карти пам'яті гібридний, на борту є інфрачервоний порт, аудіоджек і так далі. Випускається смартфон в трьох кольорах – чорному, білому та блакитному. В принципі, виглядає як типовий Xiaomi. Єдине, що дивує, це зміна філософії. Якщо ви обмежені грошима, а хочете собі величезну лопату, тоді, можливо, можна дивитися в бік цього е, девайса. Але я б не поспішав з висновками. І пізніше поясню чому. В принципі, виглядає як типовий Xiaomi. Єдине, що дивує, це зміна філософії. Якщо ви обмежені грошима, а при цьому хочете величезну лопату, тоді, можливо, він вам підійде. Проте я б не поспішав з висновками і пізніше поясню чому. Дуже цікаво було робити огляд цього смартфону без офіційної інформації щодо його технічних характеристик. Єдиним джерелом був магазин Allo, який вказав, що тут матриця к'ю ді ел і ді. Я вже такий дякувати Богу, є ще щось цікаве, про що можна поговорити. Однак рано я зрадів, бо ніхто з консультантів так і не зміг мені відповісти на просте питання, чи то дійсно так, чи то одрук. Ну, таке. Згодом, коли я вже остаточно виніс їм мозок, зі мною зв'язався їх тренер, чи хто він там був, і сказав, що тут звичайний ай пі ес з частотою розгортки дев'яносто герц. В принципі, я і сам це розумів. Проте надія помирає останньою. Тож дива не сталося. Тут просто непоганий, але все ж таки бюджетний дисплей. дев'яносто герц відчуваються, однак за рахунок достатньо слабкого процесора анімації все одно працюють неспішно. Гортання теж набагато приємніше на смартфонах серії Note, які отримали AMOLED з частотою сто двадцять герц, а їх вартість починається з відмітки шість тисяч триста гривень. Тобто різниці в ціні між ними, принаймні на момент запису цього відео, майже немає. Цікаво, що ж в такому разі обрати? Хтось може сказати, що ай пі ес краще за AMOLED, але я так не вважаю. Тим більше, що останнім часом Xiaomi майже вирішили проблему з шим, ну, наскільки це було е, можливо. Тож, е, висновок робіть самі. В цілому, якщо ставити оцінку за дисплей Redmi дванадцять, я б його не дуже карав, бо всі конкуренти з його класу теж отримали ай пі ес, і я б не сказав, що вони в чомусь краще. Якщо бути відвертим, на рівні тільки Realme, бо Motorola має роздільну здатність ейч ді плюс, а Samsung взагалі отримав древній краплоподібний виріз. Тому моя оцінка за дисплей сім з половиною балів з десяти. Зрештою, тут непогані кольори, немає проблем з чим, для свого класу логічне рішення. Плюс треба розуміти, що через місяць його будуть продавати не за шість з половиною тисяч, а приблизно там за п'ять сімсот – шість тисяч. І за ці гроші вже все не так погано.
Ще одним яскравим показником бюджетності Redmi дванадцять є його процесор Helio джі вісімдесят вісім. Смішно те, що Xiaomi використовують даний чип починаючи з дві тисячі двадцять першого року. Redmi десять, Redmi десять двадцять двадцять два, Redmi дванадцять двадцять двадцять три. Всі вони отримали бюджетний медіатек, який обмежений відсутністю підтримки нормальної пам'яті, версії Bluetooth та п'ять джі. Хоча останнє то так, на додачу. Але найголовніше, що він виробляється за нормами дванадцятинанометрового техпроцесу, що негативно дається взнаки на енергоефективності, нагріві і так далі. Якщо робити порівняння з конкурентом від Qualcomm, а саме Snapdragon шістсот вісімдесят, Helio джі вісімдесят вісім в повсякденному користуванні йому програє як мінімум, тому що батарея а, з ним живе менше. Хоча я от зараз трохи напружився, щоб все це пояснити, а в глибині душі розумію, що це мало кому цікаво, бо люди при виборі бюджетного смартфона взагалі не звертають на це увагу. Тут я просто хотів зауважити, що Xiaomi не дуже переймалася з приводу процесора в цій моделі. Загалом система працює неспішно, додатки відчиняються досить повільно, налаштування теж. В цьому плані одразу відчувається клас пристрою. За ігри довго говорити теж не буду, бо це точно рішення не для ігор. Тільки шутери на середніх налаштуваннях і всілякі казуалки. Якщо хочете купити собі смартфон для ігор, тоді краще вже звернути увагу або на якісь вживані варіанти, або на Poco ем п'ять. Там в цьому плані все буде набагато краще. Тож моя оцінка за вибір чипу сім з половиною балів з десяти. Це, звісно, не Spreadtrum або Unisoc, проте можна було б встановити щось краще. Ще однією швидкою прогулянкою будуть камери Redmi дванадцять. Як я казав раніше, їх тут три основних і одна фронтальна. На папері цей сетап виглядає наступним чином: п'ятдесят мегапікселів плюс вісім, плюс два, плюс вісім фронталка. В принципі, приблизно така сама картина була у Redmi десять, за винятком ще однієї заглушки на два мегапікселі. На практиці вдень можна отримати більш-менш пристойні фото, хоча їх рівень все одно доволі посередній. Кольоропередача трохи блекла, не вистачає деталізації, і у мене є питання до динамічного діапазону. Особливо бісить той факт, що за замовчуванням Auto ейч ді ар вимкнений. Коли ти його вмикаєш, робиш фото і на деякий час виходиш з додатку, налаштування скидаються, і наступного разу треба все робити спочатку. І нічого з цим не вдієш. У важких умовах краще взагалі не знімати, бо це сором. І з одного боку можна намагатися тягнути виробника за вуха, типу, а що ти хотів за ці гроші? А з іншого, я бачив, як знімають Realme сі п'ятдесят п'ять, Realme десять, а вони коштують або так само, або на кілька сотень дорожче. Так це вже інший рівень, і не думайте, що я рекламую Realme. Мені, якщо чесно, все одно. Я за справедливість. Ви самі тільки що бачили приклади. Відео основна камера вміє знімати в роздільній здатності Full ейч ді. І отут я вже погоджуся, що всі бюджетні смартфони, якщо брати до уваги нові варіанти, а не вживані, впорались би не краще. Тепер дивіться на приклади фотографій з надшироким надширококутника. Зверніть увагу на кут огляду. Як на мене, це трохи незаконно в бюджетному сегменті. Так, деталізації не вистачає, проте, якщо дивитись фотографії на екрані смартфона, все виглядає досить непогано. Погодьтесь, деякі приклади можна навіть викладати в соціальні мережі. А от як виглядає відео на цей модуль. Можна знімати отакі відоси, наче навкруги зомбі-апокаліпсис, а ви в ролі антагоніста. Тобто, що зробила Xiaomi? Залишила лайняну основну камеру, проте завезла непогану допоміжну камеру. Ем, знову нетиповий крок. Наскільки воно було того варте, можете поділитися своєю думкою в коментарях. Фронтальна камера просто непогана за свої гроші. Нічого особливого не може тут виділити. Фотографує і добре. Тож моя загальна оцінка сім з половиною балів з десяти. Враховуючи прайс і непоганий надширококутник, як на мене, це справедливо. Що стосується часу автономної роботи, друзі, тут не буде нічого цікавого, бо е, на папері все один в один, як у попередника. п'ять тисяч міліампер на годину ємність плюс вісімнадцять ват швидка зарядка. Тільки за рахунок більшого дисплея він став тримати заряд трохи менше. Настільки, що ви цього навіть не помітите. В нашому фірмовому тесті він протримався дев'ять годин вісім хвилин. Це не добре і не погано, просто нормально. На півтори дні заряду буде вистачати. Як я казав раніше, швидка зарядка тут доволі слабка, а саме вісімнадцять ват. Чому слабка? Тому що багато хто з конкурентів за ці гроші вже пропонує тридцять ват. Тобто повна зарядка у вас буде займати приблизно дві години, може трохи більше. Чи це критично? Ні, не критично, просто факт. В цілому з часом роботи проблем немає. Тож моя оцінка сім з половиною балів з десяти. А, є за ці гроші смартфони, які тримають заряд довше. Припустимо, Galaxy ем чотирнадцять. Наче все важливе розповів. Тепер давайте пробіжимося по дрібних питаннях, які багато кого турбують. Сканер відбитку пальця знаходиться на правій грані, працює так само, як і на всіх інших бюджетних Xiaomi. Не можу сказати, що дуже швидко, проте робить це без помилок і не варто забувати про клас пристрою. ен еф сі є, безконтактна оплата працює. Датчик наближення не глючить, скоріше за все, він тут фізичний. Стереозвука тут немає, є тільки один мультимедійний динамік. І, як на мене, грає він доволі посередньо. Я б йому поставив оцінку десь там, я не знаю, п'ять балів з десяти, не більше. Попередній redmi десять грав набагато краще. Щодо стабільності роботи системи, не буду лукавити, ми його тестували всього три дні, тож якогось довгого досвіду користування не було. Проте, якщо апарат глючний, це помітно одразу. Тут все працювало більш-менш нормально. Не можу сказати, що мені було дуже комфортно ним користуватись, бо це все ж таки бюджетна модель. Але нічого поганого не запам'яталося. Давайте ще раз пробіжимося по цінах і після цього будемо фінішувати. В Україні сьогодні доступна тільки одна версія чотири сто двадцять вісім. Її офіційна вартість складає шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо вірити сайту джі ес ем Arena, будуть і інші варіанти. В принципі, я не можу сказати, що Xiaomi зробила щось неймовірне.
Були деякі нетипові кроки, проте якщо підсумовувати і дивитись виключно на папір, різниця з попередником не така значна. Завезли непогано на ширококутник, дизайн айфонізували, задня кришка виконана зі скла, а найголовніша різниця полягає в збільшенні розміру дисплея. Оце дійсно відчутно. Чи варто переплатити за все це одну тисячу гривень, якщо робити порівняння з попереднім Redmi десять? Я вважаю, що варто. Проте віддавати за цей смартфон шість з половиною тисяч гривень, я вважаю, що не варто. Є за ці гроші варіанти краще. Якщо дивитись на однокласників, я раджу звернути увагу на Realme сі п'ятдесят п'ять. Якщо ви в принципі шукаєте собі гарний варіант до семи тисяч гривень, тоді б я звернув увагу на Redmi Note одинадцять. Цей смартфон зараз віддають, можна сказати, задарма. А там вже і кращий процесор, і AMOLED-матриця з частотою дев'яносто герц. Ну і при можливості додати одну тисячу гривень можна взяти або Realme десять, або Redmi Note дванадцять з нормальним обсягом пам'яті. Тож, як ви бачите, варіанти є. Якщо цінник Redmi дванадцять впаде хоча б там до п'яти з половиною тисяч гривень, тоді на нього можна звертати увагу. Це моє бачення ситуації. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями. Підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, у мене для вас є гарні новини. Нарешті до нас приїхали дрони, на які ми збирали гроші останній місяць. Я вже записав відео зі звітом на своїй сторінці в Інстаграм і відправив цих пташок до хлопців. Коли отримають, пообіцяли відзняти для вас відео з подякою, які ви молодці. І це дійсно так, а деякі з вас взагалі поводять себе як Скруджі Макдаки, бо я не розумію, як можна відправити одним платежем тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Так, ви все вірно почули. На сьогодні це абсолютний рекорд серед донатів. І мені щиро хочеться потиснути руку цій людині і особисто а, подякувати їй в ефірі. Дмитро Жураковський, ви справжній патріот і а, приклад для кожного з нас. Такими людьми Україна ніколи не програє. Дякую всім, хто долучається до наших зборів. Я вас всіх щиро люблю і обіцяю, що буду боротися разом з нашими захисниками до самого кінця, допоки ми не виженемо всю погань з нашої країни. Зараз у наших хлопців це непогано виходить, однак ніколи не треба забувати, яка у цього ціна. Закликаю всіх допомагати їм і далі, бо саме такі речі, як тепловізори, дрони та прилади нічного бачення, рятують їм життя.
Бажаю здоров'я Дмитру Голубу, каналу Andro-news та його підписникам. На сьогоднішній день підрозділ П З Р К на східному напрямку е, поставив питання пересування на автомобільній техніці в темну пору доби з приладом нічного бачення. Діло в тому, що майже всі переїзди, е, пересування автомобільної техніки або будь-якої іншої відбуваються в темну пору доби. Тому е, з включеним світлом фар дуже підвищується загроза життю та здоров'ю та також зриву задач.
Е, на підставі цього ми дуже просимо підписники Andro News допомогти нам в цьому зборі для закупівлі е, приладів нічного бачення. Слава Україні!
Героям слава!
Посилання на збір я залишу в описі. Слава Україні! Слава всім, хто боронить нашу неньку, і слава вільному народу! Разом до перемоги!